Цього вівторка у Джі-музеум юні городочани та городочанки виготовляли святкові листівки. Діти зазначають, що на таких заходах вчаться не лише рукоділлю, а й спілкуванню, а ще знаходять нових друзів.
Це допомагає, так скажемо, самому розвитися, дізнатися щось нове, попробувати. Ти не боїшся виходити в люди, так скажемо, общатися з іншими, спитатися щось, якщо щось не знаєш.
Можна знайти собі, наприклад, навіть друзів. Цікаво знати щось нове. Наприклад, навчитися малювати. На цей майстер-клас мене зацікавив тим, що, наприклад, можна вирізати витинанку, ну, і навчитися і знати, що це таке.
На майстер-класі панувала творча і передсвяткова атмосфера. Спершу майстриня Олена Марчук провела презентацію з мистецтва витинанки, а діти самі їх виготовляли.
Я прийшов, тому що мене це цікавить, я ходжу перший день. Я хочу зробити листівочку з яйцем, і всередині в ньому буде домик з деревцем.
На моїй листівочці буде він сам в формі яйця, коло нього буде квітка, а всередині буде сонечко, дерево та домівка. Ми будемо вирізати різні малюнки для себе та для своїх батьків або для рідних.
Мистецтво витинанки зародилося досить давно, але й до сьогодні не втратило своєї актуальності. Про історію виникнення цього виду мистецтва розповіла Олена Марчук.
Витинанка взагалі поширена в багатьох країнах світу, і виникла вона в Китаї ще в сьомому столітті. І в нас на Україні вже поширилася в дев'ятнадцятому столітті. В нас в Кам'янці-Подільську в тисяча дев'ятсот шістдесятому році була створена спеціальна артіль саме по витинанці, де дівчат молодих навчали мистецтву витинанки. На сьогоднішній день витинанка є досить таки актуальною і різноманітною. Витинанку виготовляють як і силуети, якими прикрашають одяг, і також вона дуже широко використовується в побуті.
Вклавши у роботу всю свою любов, кожен з учасників майстер-класу пішов додому з подарунком для своїх рідних до свята Великодня.